Продовжуємо розповідати про історичну для Закарпаття подію. Цього разу думками гостей. А їх було чимало на всіх локаціях обабіч храму Успіння Пресвятої Богородиці села Білки. Головний гість – представник Римського престолу, кардинал Ґжегож Рись. Саме він проголосив апостольський лист святішого отця Лева XIV, що визнає мученицьку смерть Петра Ороса та встановлює дату його літургійного почитання – 27 серпня. Каже, постать Петра-Павла Ороса – нагадування нам про важливість єдності.
Wydarzenie jest ważne dla nas, bo to Pan Bóg wybiera czas na beatyfikację świętego. To jest ważne, że nie był beatyfikowany 30 lat temu, tylko jest beatyfikowany dzisiaj, czyli dla naszego pokolenia to już teraz żyje.
Ця подія важлива для нас. Ця подія не стається 30 років тому, але саме сьогодні.
To jest ważne, ksiądz Piotr.
Тому ця подія важлива саме для нас, для цього покоління.
Dla nas zawsze ważne, dla nas jest
Для нас отець Петро є важливий. Він, так як люди його запам'ятали, дуже добрим, людиною дуже доброю, людиною милосердною, великої любові, яка закінчила на кінець своє життя, віддаючи своє життя в мучеництві.
Oczywiście pytamy się o ma w sobie, to jest ważne podsumowanie. No i pierwsza to jest taka, jego dobroć. Uderzające, że ludzie go bardziej zapamiętali z racji na jego dobroć, miłosierdzie, niż na samo męczeństwo.
Друга річ, яка є дуже важлива, духовність отця Петра.
Druga rzecz, która jest niewątpliwie warta podkreślenia, to jego głęboka duchowość, która była też duchowością
Він містив в собі духовність зустрічі, зустріч між Сходом і Заходом. І є дуже гарно те, що він містив в собі цю духовність, цю любов, і він був греко-католиком, греко-католицьким священником, але також містив в собі цю любов до Заходу.
spotkania, to znaczy wschodu i zachodu. W sobie wiele, to jest oczywiste, wartości Kościoła Wschodniego był grecko-katolickim kapłanem, ale też na przykład jego ulubionym obrazem był obraz Matki Bożej Częstochowskiej z Polski.
Він дуже любив і мав біля себе завжди ікону Ченстоховської Богородиці, саме з Польщі. І таким чином є дуже важливо це поєднання Сходу і Заходу, бо так важливо і необхідно будувати мости, з'єднувати.
Łączył w sobie harmonijnie wschód i zachód. To jest zawsze ważne. Ważni są ludzie, którzy budują mosty między innymi.
È importante perché la celebrazione che avviene qui oggi
Для мене важливо тут бути, тому що ця урочистість є великою урочистістю для Мукачівської єпархії, але також і є великою урочистістю для всієї Східної церкви. Свідоцтво отця Петра є великим досвідом миру, великим досвідом святості, який кожен із нас може наслідувати. І тут зібрані єпископи східного обряду та західного обряду, і священники, священнослужителі, можемо відчути цю єдність і отримати вітання від Святішого Отця через лист Дикастерію Східних церков.
Cardinal Claudio Gugerotti.
Знова, знова молимося в покої к Панові.
Приїхав на подію й глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук з єпископатом.
Свято сьогодні є світлом надії для України. Сьогодні Вселенська церква прославляє на престолах Христової церкви ще одного ісповідника, мученика української землі. Тому вся Україна сьогодні тут. Думаю, що сьогодні він для нас є таким Божим вказівником, де є правдива церква. Це було питання в тих часах сталінських репресій. І, властиво, він засвідчив, там, де є Петро, скеля, там є правдива Христова Церква. То саме він каже сьогодні і нам, в часах війни в Україні.
Благословенне Царство Отца і Сина, і Святого Духа.
Ми дуже довго йшли до цього моменту. Знаємо, що Папа Франциск підписав декрет про визнання героїчних чеснот блаженного Петра Ороса ще у 2022 році. І ми дуже чекали і довго готувалися до цього моменту. І насправді це не є тільки момент гарної організації богослужіння, це є найперше тріумф правди над брехнею, добра над злом. І тому ми сьогодні в одному священномученику Петру Оросу вшановуємо пам'ять також і багатьох інших наших ісповідників віри, які не побоялися свідчити про Христа в такий дуже небезпечний період нашої історії. І як ми бачимо, що святість однієї людини може мати наслідки для дуже-дуже багатьох. І тому отець Петро Орос, котрий був простий абсолютно священник, він не залишив абсолютно ніяких катехетичних промов чи інших якихось проповідей, але він писав своїм життям у серця дуже багатьох велику пам'ять про те, хто ми є, яка є наша ідентичність і про те, як є важливо бути вірними Христу до кінця.
Завітали також єпископи із сусідніх єпархій.
Nagy örömmel jöttünk ide Bilkére, Teodor püspök.
Ми прибули до села Білки з великою радістю на запрошення єпископа Теодора. Це і наше свято, або насамперед наше. Адже отець Петро Павло Орос родом із нашого села Бірів в Угорщині, яке зараз належить до єпископства владики Авеля. Життя Петра було нелегке, але воно мало початок на території нашої єпархії. Саме там і зародилося його покликання, яке не послабилося ні на мить у важкі роки, а навпаки, посилило його в покликанні. І як кажуть, що коли в радянські часи греко-католицьку церкву тут на Закарпатті заборонили, то він став підпільним священником. Саме так Господь його готував до того важкого життя, яке він прожив.
Потрібно ознайомитися з життєвим шляхом отця Петра Ороса. Якби він не став мучеником, то його життєвий шлях і так привів би його до святості. Адже він був дуже самовідданим як службі Божій, так і в допомозі людям. Тому це наше спільне свято, як і життєве свідчення Петра Ороса теж є спільним надбанням. І воно звучить кожному, хто готовий почути це свідчення, хто відкриє для цього своє серце. Він є прикладом наслідування для кожного з нас. І в ці воєнні часи блаженний отець Петро Орос стане нашим єднанням та зв'язком як між нашими народами, так і в нашій церкві.
Péter legyen a mi összekötőnk, összekapcsolódunk a népek között is és az egyházak között is.
І ще трішки роздумів про мучеництво.
Бог так дав, що я тут дуже случайно закінчив вчора формацію для отців Василіян, якраз ось день вільний, і так випало, бо планували це все весною, а так сталося, що цей день ось беатифікація, і випадково тут опинився. Мученики взагалі в церкві це є щось, колись це були єдині святі для церкви, лише мученики були оголошені святими, не просто як тепер вже хтось веде святе життя, бо це було свідоцтво найглибшого наслідування нашого Спасителя Ісуса Христа, який мученицький помер на хресті. Тобто хтось наслідує його аж до кінця, не відступає навіть в самому трагічному моменті свого життя, коли відбирають йому це життя, вірний залишається. Це велике свідоцтво, а для нас підтримка, натхнення. І надіємося, що принесе це плоди свої для вірних і для цієї землі.
Гості долучилися й до інших заходів, що стали доповненням цієї історичної події – проголошення блаженним Петра-Павла Ороса.